Доброго ранку, наші любі малята! Запрошую вас до лісу. Послухайте уважно, до кого ж ми завітали. У долину із горбочка їжачок котився клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів? Їжачок, їжачок, сто колючих голочок. Дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупо-тупо-тупоточки, їжачок несе грибочки. Дітки, сьогодні ми будемо ліпити грибочки для їжачка. Для роботи нам потрібно пластилін білого, коричневого та зеленого кольору, дощечка, стека та кольоровий картон.
Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Їжачок-хитрячок, голочки тоненькі, ростуть грибочки під дубком, а він збира маленькі.
Беремо спочатку білий пластилінчик. Стекою відрізаємо шматочок. Розминаємо добре і качаємо з нього качалочку ось так. Так як один грибочок буде маленький, а другий більше, то ми нашу качалочку ділимо на дві частинки, більшу та меншу. Зараз меншу частинку прикріплюємо на нашу основу картона, пальчиками міцно-міцно притискаємо і розтягуємо ось так в сторони. Так само робимо більший грибочок поруч. Пальчиками міцно-міцно притискаємо і розтягуємо в сторону. Тепер беремо коричневий пластилін для капелюшка. Відрізаємо невеличкий шматочок і знову качаємо качалочку.
І також саме ділимо на дві частини, більшеньку та меншеньку. Згинаємо одну частину дугою, кладемо зверху ніжки і пальчиками натискаємо ось так. Так само робимо другому грибочку. Ще ми з зеленого пластилину зробимо травичку. Відрізаємо шматочок і знову качаємо качалочку. Потім нашу качалочку прикладаємо донизу грибочків. Перевертаємо наші грибочки і вказівним пальчиком розтягуємо травичку, ховаємо наші грибочки. Ось такі гарні грибочки вийшли. Дітки, їжачок дякує і